Світ опинився ще на один крок ближче до повномасштабної війни між НАТО та Російською Федерацією, і причиною цього стала нова провокаційна дія Москви. У Калінінграді Кремль навів свої балістичні ракети «Іскандер» на Польщу. У відповідь війська НАТО почали висуватися, напруга зростає, і весь світ із затамованим подихом чекає, що буде далі. Ця ескалація почалася десятого вересня, коли Росія випустила по Україні рій дронів та ракет. На перший погляд, у цьому не було нічого незвичного, адже Росія регулярно атакує Україну шахедами та ракетними ударами. Але ця атака була іншою. Від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох дронів не зупинилися в Україні, а полетіли далі на захід, перетнувши міжнародний кордон і увійшовши до Польщі. Це стало безпрецедентним випадком, адже хоча окремі дрони раніше й долітали за межі України, цілий рій у повітряному просторі НАТО з'явився вперше. Польща відреагувала миттєво. Її війська давно готувалися до подібного сценарію, посилюючи кордон і щоденно піднімаючи винищувачі в небо на випадок вторгнення. Коли момент настав, Польща діяла рішуче. За підтримки авіації Нідерландів та інших країн НАТО було збито кілька російських дронів. Жертв не було, але один дрон таки врізався у житловий будинок у невеликому прикордонному селі, зруйнувавши будівлю та машину поруч. Це стало першим випадком, коли Польща або будь-яка країна НАТО була змушена безпосередньо знищувати російські цілі у своєму небі, і наслідки цього були колосальними. Москва відкинула звинувачення, заявивши, що не мала наміру атакувати НАТО, однак лідери Європи та Заходу різко засудили її дії. Багато хто побачив у цьому свідоме випробування реакції Альянсу. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що Росія завжди перевіряє межі дозволеного і якщо не отримує рішучої відповіді, то закріплюється на новому рівні ескалації. Він зазначив, що це був не один випадковий дрон, а щонайменше вісім ударних шахедів, які залетіли в повітряний простір НАТО, вкрай небезпечний прецедент для Європи. Зеленський підкреслив, Росія має відчути наслідки, аби зрозуміти, що війна не може поширюватися далі. Польща зробила серйозний крок і задіяла статтю четверту Північно-Атлантичного договору. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав збиття дронів успіхом польських збройних сил і НАТО, але додав, що це фундаментально змінює політичну ситуацію. Стаття четверта дозволяє будь-якій державі-члену піднімати питання безпеки в рамках Північно-Атлантичної ради. Це лише восьмий випадок її застосування від моменту підписання договору у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, що свідчить про всю серйозність ситуації. Однак Росія не зупинилася. тринадцятого вересня Кремль зробив новий крок, перемістивши щонайменше дві пускові установки «Іскандер-М» у Калінінграді ближче до польського кордону.
Ці ракети мають дальність до восьмисот кілометрів, здатні нести касетні боєприпаси, фугаси, електромагнітні заряди чи навіть ядерні боєголовки. Іскандер-М розганяється до швидкості у сім махів і виконує маневри, уникаючи перехоплення. Іскандер-К переносить крилаті ракети, а Іскандер-Е є експортною версією. Війна в Україні показала їхню руйнівну силу. Ці ракети знищували американські установки «Хімарс», німецькі комплекси М дев'ятсот один, українські гелікоптери та літаки. Москва заявляла про понад одну тисячу чотириста знищених цілей, хоча ці дані перебільшені. Попри це, ефективність «Іскандерів» беззаперечна, і виробництво ракет зросло на шістдесят шість відсотків за рік. Тепер щомісяця випускається до сімдесяти таких ракет і ще до п'ятнадцяти кинджалів. Розташування цих ракет у Калінінграді, який межує з Польщею та Литвою, викликало серйозне занепокоєння. Аналітики з групи «Кіберборошнок» визначили їхні точні координати, підтвердивши, що під загрозою опинилися шість країн НАТО – Польща, Литва, Латвія, Естонія, Швеція та Німеччина. Варшава, Вільнюс і Рига уразливі безпосередньо, тоді як Стокгольм і Берлін перебувають лише трохи за межами стандартної дальності. Водночас існують дані про модернізовану версію «Іскандера» з твердопаливним двигуном і дальністю до однієї тисячі кілометрів. Це означало б загрозу для Австрії, Угорщини, Чехії, Словаччини та навіть Нідерландів. Наразі у Калінінграді зафіксовані саме «Іскандери-М», але Москва демонструє нахабність на тлі навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять» разом із Білоруссю. Європейські уряди остерігаються, що навчання можуть бути прикриттям для нової агресії. Польща закрила кордон із Білоруссю, Литва обмежила повітряний простір, Латвія вжила аналогічних заходів. Але з пусковими «Іскандерами» лише за тридцять кілометрів від Польщі Європа живе в атмосфері страху. Тим часом ще один інцидент стався тринадцятого вересня. Російський дрон «Герань» залетів у повітряний простір Румунії та перебував там близько п'ятдесяти хвилин. Румунія підняла у небо винищувачі еф шістнадцять, а Німеччина допомогла винищувачами «Єврофайтер». Хоча дрон не завдав шкоди, інцидент став тривожним сигналом одразу після подій у Польщі. Міністерство оборони Румунії засудило безвідповідальність Росії, а міністр закордонних справ Оана Тою заявила, що винесе питання на Генасамблею ООН. Європейські політики також рішуче відреагували, наголошуючи, що порушення суверенітету країн Є С загрожує стабільності Чорноморського регіону. НАТО не стоїть осторонь. Після звернення Польщі за статтею четвертою Альянс оголосив про операцію «Східне століття», що стартувала дванадцятого вересня. У ній беруть участь війська Данії, Франції, Німеччини, Великої Британії та інших союзників.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що агресія Росії є небезпечною та неприйнятною, і Альянс готовий захищати кожен сантиметр своєї території. Він підкреслив, що війська вже розгорнуті у восьми країнах, і за потреби їхня присутність буде збільшена. Усе це означає, що протистояння між НАТО та Російською Федерацією вийшло на найнебезпечніший рівень за весь час війни.